Якщо захотіти, Юру Луценка за 2 години можна генпрокурором зробити, ба більше, спеціальну газету із ним надрукувати.
Дивіться зараз. Скандальне голосування за Луценка. Як мобілізовували депутатів, зночі готували парламентські газети. І скільки коштує узаконити потрібний закон.
Немає Анатолія.
Ну як немає, вон він стоїть. Чи це не ви?
Ну, це я, але на
Саме у місті Сучава може знаходитись наша українська деревина.
Люстратор веде контрабанду у Румунію. 2 роки життя по-новому. Як старі схеми працюють зараз. Ексклюзивні матеріали в режимі live.
Ось тут в Румунії українські вагони з маркуванням Дарницький вагоноремонтний завод. Зараз ми спробуємо пройти далі і побачити, що там знаходиться. Але вже навіть неозброєним оком видно, що тут деревини ну просто безліч.
Мене звати Костянтин Лохвицький. Це 2+2. Це час без цензури. Вже традиційно кожне важливе призначення в країні не проходить без скандалу. Власне, нового генпрокурора Юрія Луценка не стало винятком. Коли комусь із керівників держави щось треба, бюрократія зникає на очах, неможливе стає реальністю, а під парламентським куполом творяться дива. Цього разу особливої пікантності процесу додала парламентська газета. І дарма, що про неї так мало говорять. Там є на що подивитися.
Терміново в номер. Як потрібні закони починають діяти вже через 3 години після голосування.
258 – за. Рішення прийнято.
Чому головний редактор парламентської газети ховається від камери люстратора?
Доброго дня. Анатолій Федорович. Він тут, правильно? Анатолію Федоровичу. Що це за цирк?
Ні, а що це от?
Я що, дура, по-вашому, чи що?
Що? Немає Анатолія.
Ну як немає, вон він стоїть.
Навіщо влада витрачає мільйони державних грошей на фінансування парламентських та урядових ЗМІ?
Це приклад, яскравий дуже приклад неефективного витрачання таких коштів.
12 година 12 Травня Рада приймає так званий закон Луценка. Спікер і президент його терміново підписують. Однак набути чинності він має лише після оприлюднення у парламентській газеті «Голос України». Та коли президентові дуже потрібно, закони можна, дуже швидко запустити в дію. Вже о 15:25 один із нардепів викладає у мережу фотографію випуску газети «Голос України» з уже надрукованим законом. Складається враження, що тираж було надруковано ще до прийняття закону, ніби все було вирішено заздалегідь. І в редакції добре знали, не ухвалити такий закон депутати не мають права. Правда це чи ні, ми вирішили поцікавитись у головного редактора парламентської газети «Голос України» Анатолія Горлова. Проте у відповідь на наш запит ми отримали ось це.
На ваш лист повідомляємо наступне. Вся інформація є у відкритому доступі на сайті газети «Голос України».
Звичайно, інформації, що мене цікавить, на сайті немає, тож рушаю за відповідями прямо до редакції. Але спочатку перевіряємо, чи на місці головний редактор, аби не дати йому шансу втекти.
Алло, доброго ранку. Скажіть, а Анатолій Федорович на місці? На місці.
І вже за кілька хвилин неймовірна магія. За версією секретарки, Анатолій Федорович зникає. Ну, прямо як кролик у капелюсі.
Доброго дня, Анатолій Федорович.
Нема.
Як немає? Щойно ж був.
Я вас не розумію. Відповідь ви отримали.
Ну, мене не влаштовує та відповідь, яку я отримала. Що значить шукайте на сайті?
У нас вся інформація вся відкрита.
Ну, та інформація, яка є у питаннях, її на сайті немає. Він тут, правильно?
Анатолія Федоровича немає.
Анатолій Федоровичу, що це за цирк?
Ні, а що це отак от?
Я що, дура, по-вашому, чи що?
Що? Немає Анатолія Федоровича.
Ну як немає, вон він стоїть. Що це за цирк? Анатолій Федоровичу, доброго дня. Нам кажуть, що вас немає. Чи це не ви?
Ну, це я, але, на жаль, я не буду спілкуватися з вами.
І доки я, кружляючи коридорами будівлі, у гонитві за головним редактором, пояснюю йому, що «Голос України» є розпорядником державних коштів, а отже має звітувати перед громадою, невеличка довідка, що це взагалі за газета така. «Голос України» засновано Верховною Радою у 90-му році. Мета видання – офіційно оприлюднювати та поширювати закони, нормативно-правові акти та будь-які інші суспільно-політичні новини. Згідно з нашим законодавством, закони набувають чинності виключно після публікації у цій газеті.
Видання виходить 5 разів на тиждень двома мовами. Розповсюджується переважно за передплатою. Тираж від 60 до 80 тисяч примірників. Редакція налічує більше сотні працівників із середньою зарплатнею 4-5 тисяч гривень. Має власних кореспондентів у всіх регіонах України, а також, як не дивно, у США, Німеччині, Японії та Польщі. Це найдорожче видання серед державних ЗМІ.
Скільки грошей вам на цей рік виділено?
10 мільйонів.
10 мільйонів, а минулого року?
10. Теж 10.
Схоже, Анатолій Горлов забув щонайменше про 1,5 мільйона. Адже за нашою інформацією на фінансування газети у 2015 році було виділено майже 11,5 мільйонів гривень. Стільки ж і на цей рік. І що ще цікаво, у бюджеті 2016 немає окремої статті видатків саме на підтримку парламентської газети.
На що ці гроші йдуть?
Виключно на друк і частково на заробітну плату. Частково.
Частково. Частково це у відсотках скільки частково?
Ну, я думаю, десь на сьогоднішній момент, значить, всього витрати, це десь 30% покривається за рахунок бюджету, 70% це йдуть вже кошти від реклами, від передплати.
Питання про те, чи має парламент України видавати газету, витрачаючи на неї стільки коштів, аби вона публікувала новини з життя країни, які громадяни можуть дізнатися з телебачення і з інших приватних видань. З одного боку, а з іншого боку, чи потрібно Верховній Раді України такий друкований ЗМІ, чи не простіше доносити інформацію про себе через інші канали комунікації, такі як веб-сайт. Я нагадаю, Верховної Ради є канал «Рада», який може забезпечувати онлайн-трансляцію як пленарних засідань, так і засідань комітетів.
Галина Чижик, юрист Інституту медіаправа, разом із колегами і профільним парламентським комітетом брала участь у розробці закону про роздержавлення ЗМІ, який, до речі, став чинним 1 січня 2016 року. Згідно з цим документом, до 2018 року влада має припинити фінансування усіх державних та комунальних ЗМІ, а їх в Україні більше півтисячі, але не без преференцій.
Коли редакція, самі журналісти бажають далі продовжувати випуск цього видання, вони створюють суб'єкт господарювання і фактично вони стають правонаступниками В випадку з «Голосом України» це, наприклад, державне підприємство. От, тобто для них одна із схем, та, яку, до речі, вони для себе і обрали, вони створять суб'єкт господарювання і стануть правонаступниками цього державного підприємства.
Та повернемось до випадку із таким швидким оприлюдненням так званого закону Луценка. Аби ви розуміли, як взагалі має відбуватися друк газет, що вранці вже повинні розійтись по всій країні. Якщо брати за приклад 25 травня, газету, датовану цим днем, мають зверстати та віддати на друк зазвичай не пізніше 19 години попереднього дня, тобто 24 травня. У випадку зі згаданим випуском «Голосу України» виходить, що друк цілого тиражу та його вчасне розповсюдження навмисне затримали більш ніж на півдня.
Тобто все ж таки притримували випуск газети під закон, виходить, ніж.
Ми розуміли, що настільки це важлива державна справа. Це єдине це наше рішення, підкреслюю, це наше рішення. І ми розуміли, наскільки це важлива справа. Ніяких, я вам підкреслюю ще раз, ніяких зовнішніх впливів не було.
Практика такої роботи для Анатолія Горлова не в новинку. Схожа ситуація із затримкою випуску і друком день у день, до речі, була із диктаторськими законами 16 січня. І саме через це урядові газети Галина Чижик називає інструментами.
Зміни законодавчі, самі закони набувають чинності після того, як вони будуть оприлюднені саме в «Голосі України».
На думку експертів, доцільність існування парламентських та урядових видань взагалі не виправдана. 2015-го на фінансування тільки трьох із них – газет «Голос України», «Урядовий кур'єр» та журналу «Віче» – із державного бюджету пішло майже 20 мільйонів гривень.
Це приклад, яскравий дуже приклад неефективного витрачання таких коштів.
Журнал «Віче» заснований Верховною Радою, видається з 92-го року раз на місяць. На 72 глянцевих сторінках двома мовами. Тираж 1400 примірників. Розповсюджується за передплатою. У штаті 31 працівник. У 2015-му на фінансування «Віча» із бюджету України було витрачено 2 мільйони 700 тисяч гривень. У першому кварталі 2016-го – 700 тисяч гривень. А з квітня 2016-го держава припинила фінансування журналу «Віче». Кількома місяцями раніше профільний комітет прийняв рішення про ліквідацію видання. Власне видання має і Кабінет міністрів України, газета «Урядовий кур'єр». Навіть незважаючи на те, що у кожного міністерства є щонайменше один бюлетень, газета чи вісник. На фінансування «Кур'єра» у 2016-му заклали трохи менше 4,5 мільйонів гривень. Урядовий кур'єр, заснований у 90-му році Кабміном, виходить 5 разів на тиждень, тираж близько 26 тисяч примірників.
Штат видання налічує 98 працівників, має власних кореспондентів у 18 регіонах країни. Розповсюджується переважно за передплатою. Цільове призначення, оприлюднення постанов, розпоряджень та інших нормативних документів Кабінету міністрів України.
Урядовий кур'єр не є суто бюджетною установою. Тобто це бюджетне фінансування лише частково покриває наші витрати. І витрати тільки покриває воно на друк. Так прописано в бюджеті, це тільки друк і бумага для видання для цього. Тобто ще одну частину друку ми покриваємо за рахунок власних коштів.
Журналісти урядового кур'єра трохи бідніші за колег із «Голосу».
Наприклад, редактор відділу посадовий оклад 3833 гривні. Оглядач спецкореспондент, це у нас такі, 3795 гривень. Ну, у нас таких десь 43 людини, ну, такі різні оклади, вони ще залежать від цього. Є там за вислугу років, бо ми прирівняні до держслужбовців. Якщо є звання якесь, заслужений журналіст України.
І на відміну від «Голосу України», урядовий кур'єр не має ані власного приміщення, ані власних автівок. Вони орендують один поверх у секретаріаті Кабміну, де, знову ж таки, на відміну від «Голосу України», легко розмістилися майже 100 людей.
В всіх країнах пострадянського простору, західних, ми говоримо про Латвію, Литву, Естонію, Угорщину, Польщу, Словаччину. В них всіх відбулося роздержавлення після розпаду Радянського Союзу.
Навіщо державі стільки друкованих видань, невідомо, адже у парламенту, Кабміну, кожного окремого міністерства та відомства є офіційні сайти, які могли б стати дешевою альтернативою друкованим ЗМІ. Окрім того, Верховна Рада має власний телеканал, радіо та вісник, на які також витрачаються чималі кошти із державного бюджету, котрий, до речі, наповнюється нашими з вами податками.
Контрабандна мафія. Закарпатська область і гучні заяви Геннадія Москаля стали топ-новинами тижня. Так би мовити, живемо по-новому. Наша редакція не могла стояти осторонь такого перерозподілу та процесів. Ми теж вступили у гру. Для початку довелося з'їздити у Румунію, подивитися на власні очі, як в Україні роблять справжні гроші.
Є, лісу возять і возять. Звідки все у цій державі тільки лісу не знаю.
Легені країни нещадно знищуються. Сотні вагонів дерева прямують за кордон.
Кадрові перестановки й гучні звільнення тільки після того, як посадовці вткнули обличчям у пеньки. Злочин та покарання по-українськи. Чи заплатять чиновники по заслугах?
Побачити переводом в іншу область цих людей, які свого часу заплатили за ці посади. От і вся історія. Це не реакція керівника, який хоче реально з такими речами боротися. Ну, в принципі, пофіг.
Закони, які не виконуються, і головні ляльководи.
Я думаю, що без керівництва митниці такі речі не можуть робитися.
І поки одні припускають, наша знімальна група збирає реальні докази розслідування люстратора, що розставляє крапки над «і». Хто скуповує український ліс? Очевидні факти і наш ексклюзив. Люстратор Румунії, за нашу інформацію, саме у місті Сучава може знаходитись наша українська деревина. Проблема щодо зникнення українського лісу вже давно гостро обговорюється як серед простих мешканців, так і на найвищому рівні. Попри офіційні табу на вирубування лісу та мораторій, який підписав президент України ще минулої весни щодо його вивезення, в інтернеті продовжують з'являтись відео, де безкінечні потяги доверху завантажені щойно спиленими колодами зникають у невідомому напрямку.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Останній скандал, хоча, мабуть, точніше, недавній, стався у Закарпатті. Активісти зупинили 24 вагона відмінного кругляка, який у документах оформили як звичайні дрова. Після цієї події прем'єр-міністр Володимир Гройсман наказав голові Державної фіскальної служби України Роману Носірову негайно провести службове розслідування.
Я думаю, що без керівництва митниці такі речі не можуть робитися. Це не Волга, це серйозні вагони і платформи, які були завантажені цим кругляком. Тобто я вважаю, що це там вони налагодили собі системний бізнес по контрабанді і це роблять. Тому я вважаю, що мають бути саме жорсткі кадрові рішення прийняті по тим таможням.
Володимир Борисович, я сподіваюся, що вже цього тижня ми зможемо закінчити службове розслідування і прийняти категоричні рішення.
Володимир Борисович навіть пообіцяв особисто повідомити громадськості про результати. Відтоді минув місяць, обіцянки лишилися словами. Тим часом, як на горі щось там вирішують, намагаються зробити якісь кадрові перестановки на Буковині, віз і нині там, а точніше, вагони з деревом. І це при тому, що керівника Держлісагентства звільнили, а крісло під головним фіскальником України вже хитається, а ліс все одно вивозиться за кордон, а значить, вирубування триває.
На Чернівецькому вокзалі камера люстратора фіксує три колії, заряджені сосною і буком. Звичайно, може, це арештовані вагони, ті, що не встигли вивезти, чи ще щось. Та ні, помічаємо, як тепловоз виконує маневри, аби з'єднати вагони. Очевидно, він готується покинути територію вокзалу. Наші інсайдери повідомляють, звідси українська деревина прямує до Румунії. Здавалось би, експеримент завершився, та люстратор не хоче бути голослівним, адже якщо уважно подивитись на мапу, як розташовані залізничні шляхи, можна побачити, як після станції Глибока Буковинська одна колія повертає на Івано-Франківщину. Тобто в теорії потяг, який щойно рушив на наших очах, поїхав Україною, що в принципі цілком законно. Люстратор прибув до села Черепківці. Тут розташована станція Вадул-Сірет. Камера фіксує ще декілька вагонів, але цього разу наша основна мета – зафіксувати потяг з деревиною, який покидає межі України. Обираємо оптимальне місце і чекаємо. І поки що іще трохи корисної інформації.
Цей закон, він вступив у дію, тому питання простого звільнення, наприклад, митників Закарпатської області чи Чернівецької, які зараз дозволяли собі порушувати грубо цей закон, це абсурд навіть в правовому полі.
Дмитро Добродомов, народний депутат України, ініціатор того самого закону, який рік тому заборонив вивозити необроблену деревину за межі нашої держави строком на 10 років.
Вчора на комітеті розглядалося питання відставки Насірова. До речі, одним з пунктів, власне, було незабезпечення виконання закону про вивіз лісу і так вакханалія, яка відбувається навколо.
Позаду мене залізничний міст через річку Сірет. Це, мабуть, що останній міст на українській території, бо вже за 5 кілометрів звідси знаходиться румунський кордон. Так от, якщо потяг перетне його зліва направо, то не дуже важко здогадатись, куди далі поїде українська деревина. За 4 години нашого перебування в засідці міст перетнуло два вантажних потяги із контейнерами та одна електричка. Невже у Києві й справді всерйоз нарешті поставилися до проблеми лісу? Та оптимістичні думки швидко зникли, щойно у полі зору з'явився підозрілий потяг. Ось за тими холмами вже Румунія, і ми бачимо, як потяг прямує саме в той напрямок. Може подивитись, три вагона із деревиною. Будь ласка. І це ще квіточки, розповідає місцевий вівчар, який за довгі роки вивчив розклад руху усіх поїздів. Таке собі живе інформаційне бюро у полі. Цікавлюсь тими, що везуть дерево.
Приїжджайте рано.
А рано о котрій?
Десь 7:20. Рано вони йдуть, а потім
То зранку ганяють. А багато?
тут 33 вагони, 43.
І з деревиною. А це в будній день зазвичай як це?
Кожний день, кожний день.
Каже. Тобто сьогодні теж був вагон зранку.
Ну як же, сьогодні, потім десь у 11 іде знову. Три состави вроді йдуть на день.
За словами чоловіка, на потяги навіть не звертав уваги, але така кількість лісу просто ріже око.
Є, лісу возять і возять. Відки все у цій державі тільки лісу не знаю.
Журналістська цікавість бере гору, тим більше фактично на кордоні. Щось підказує, на тому боці нас чекають цікаві факти. Люстратор Румунії, за нашу інформацію, саме у місті Сучава може знаходитись наша українська деревина. Ну що ж, спробуємо пошукати найближчий залізничний вузол. Не місцевим і шаленим тарифом на інтернет орієнтування на території іншої держави справа не з легких. Після того ще й повне розчарування побачити залізничні відстійники порожніми. Залишається іще одна версія маршруту українських буків та сосен. За нашу інформацією, там знаходиться деревопереробний завод, ну, де теоретично може знаходитись наша українська деревина. Їдемо до міста Редауці. Редауці за 20 кілометрів від українського кордону. Розташування тут такого виробництва, в принципі, цілком логічно. Але наша наступна зупинка – залізничний вокзал міста Радауці. Але, як виявилось, він взагалі покинутий. Отже, ми продовжуємо наші пошуки. Ніякого заводу, ніяких натяків та слідів дерева. Пазли почали складатися, коли ми розглядали румунські ландшафти. На мапі увагу привертає ну дуже цікаве місце біля села Дорнешт. Об'єкт завбільшки як чверть міста Редауці. І це зовсім не населений пункт. Ну що ж, що треба було й довести, ми знайшли. Ось тут в Румунії українські вагони з маркуванням Дарницький вагоноремонтний завод. Зараз ми спробуємо пройти далі і побачити, що там знаходиться. Але вже навіть неозброєним оком видно, що тут деревини ну просто безліч. Ми нарешті знайшли те, що шукали. Коментарі тут зайві. Цим промисловим гігантом виявилася австрійська компанія, яка осіла тут 2008-го. Офіційне представництво навіть є в Україні, в Івано-Франківську. І попри те, що люстратор зафіксував українські вагони з, очевидно, що українським лісом, на офіційному сайті компанії жодного слова про українську сировину. Згадки тільки про плідну співпрацю з чехами та румунами. Складається враження, що робота тут не припиняється не на мить, тому що зараз на моєму годиннику 8 годин. Але, як ми бачимо, робота кипить.
І ще цікава інформація. Цей завод планували закріпити у Чернівецькій області. Однак, за інформацією наших джерел, через озвучений відкат у 70% європейські бізнесмени осіли у сусідній Румунії. І тепер ми маємо за фактом: Україна, по-перше, без деревини, по-друге, без робочих місць і нарешті без поповнень державної скарбниці. І думаю, що не малих. Наразі цю інформацію люстратор перевіряє, чиї корупційні апетити злякали австрійських підприємців, а також як покарають тих, хто причетний до знищення і вивозу за кордон українського лісу. Адже звільнення за власним бажанням – це просто смішно.
Зараз вивіз – це все одно, що вивіз цінностей, це все одно, що вивіз заборонених предметів. Це вже пряма кримінальна відповідальність. І мене дивує зараз позиція як митниці, наприклад, так і правоохоронних органів, які дозволяють абсолютно це робити, по суті, будучи співучасниками цього злочину.
Вже у найближчих випусках не пропустіть продовження. Буде цікаво.
На цьому поки що все. На екрані адреса сторінки в Фейсбуці. Заходьте та знайте більше. І електронна скринька люстратор 762 ukr.net. Ми зустрінемося наступного тижня о цій же порі. Справедливість є. Ми маємо боротися.